Більше про роботу кінологів та підготовку їх підлеглих розпитаю Андрія Долженка, кінолога, волонтера. Пане Андрію, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день, дякую за запрошення.
Дякую, що погодилися. Собаки – незамінні помічники. Військові, поліція, рятувальники, пошукові групи не обходяться без допомоги собак. Розкажіть, будь ласка, наскільки складно підготувати собаку для от виконання таких завдань і як це відбувається?
Головне підібрати підходящого собаку для підходящої функції. Якщо ми кажемо про затримання зловмисника, якісь поліцейські собаки, службові собаки, то тут необхідні собаки службових порід. Якщо ми кажемо про розшук, порятунок, пошук вибухівки, пошук наркотиків, для цієї мети підійде будь-яка собака, яка має стабільну психіку і гарну мотивацію.
А, тобто, наскільки я правильно вас зрозумів, порода вирішує, тобто для певних е, видів діяльності от тільки такі породи і більше ніякі.
Ну так, це відноситься, а, відноситься стосовно агресії до людини. Не кожна собака може конкурувати з людиною, не кожна собака може битися з людиною. Тому якщо нам треба собака для затримання зловмисника, мають бути спеціальні службові породи, які мають до цього хист. Звичайні собаки, звичайно, з цим не справляться. Але вони можуть виконувати дуже багато різних функцій не стосовно затримання.
А які це породи переважно? От такі от бійцівські, так?
А, ні, ні, це службові собаки, вівчарки, німецькі вівчарки, бельгійські вівчарки, добермани, ротвейлери, боксери, всі службові породи собак мають до цього хист. Так.
А скільки часу, скільки ресурсів потрібно, щоб от підготувати службового собаку, от справжнього такого фахівця?
Для того, щоб собака почав працювати, треба приблизно рік. Рік щоденної праці. Але, звичайно, що це не квінтесенція успіху. Подалі собаку постійно шліфують і вдосконалюють його навички. Але для того, щоб собака почав виконувати хоч якісь функції, приблизно після року підготовки він буде працювати.
А розкажіть, будь ласка, а в яких, ну як би це сказати, в яких стосунках знаходиться от службова собака і, е, як правильно сказати, ну не господар же ж, правда?
Провідник, провідник.
Партнер, провідник, так.
Провідник. Так, ви вже озвучували, це партнерські відносини.
Угу.
В більшості випадків, якщо дресирувальник досвідчений, якщо дресирувальник талановитий, собака його сприймає як родину, і для собаки робота – це як цікава гра. Навіть якщо ми затримуємо зловмисника, для собаки це захоплююча пригода. Навіть якщо собака привчена шукати вибухівку або зброю, або наркотики, існує міф, що собаку підсаджують на наркотики, насправді це неправда. Для собаки наркотик – це м'ячик, для собаки наркотик – це їжа. І собака з великим захопленням вчиться шукати це і знаходити для свого провідника. Тому, коли в певний час це не тренування, а дійсно робоча якась сесія, собака сприймає це як звичайну гру, як звичайне тренування і думає, що це все понарошку, але ж це е, справжні речі.
Провідник має е, ростити пса від, від, від щеня ще, чи, чи їх пізніше знайомлять?
Бажано, бажано так, бажано складати стосунки від щеня. Якщо ми кажемо про собак спецпризначенців, таких і рятувальники, таких як і собаки для затримання, дуже добре, коли собаку навіть там з двох місяців готують до тієї мети, яку від неї хочуть очікувати.
Суто моральне запитання. Собака розуміє, що вона шукає? Чи, ну, я маю на увазі, ну, наприклад, тіла. Ні?
Собака розуміє, що вона отримує за це. Тобто собака шукає певний запах. Запахи можуть бути різні. Є собаки, які працюють по мертвому тілу, є собаки, які шукають живих людей, є собаки, які шукають вибухівку, є собаки, які шукають наркотики. Вони шукають запах певний, до якого їх навчають, і за це вони щось отримують. Певні собаки чекають, що це буде сніданок, скажімо, або вечеря, працюють за їжу, а деякі собаки, які мають дуже сильну ігрову мотивацію, шукають за м'ячик або гру. Тобто вона має знайти певний запах, проінформувати свого провідника, що знайшла цей запах, і після цього отримує іграшку, і після цього отримує гру зі своїм провідником як винагороду за те, що знайшла певний запах. А запахи можуть бути геть різноманітні, все залежить від того, до чого ми готуємо певного собаку.
А от, власне, наскільки, я навіть не знаю, наскільки матеріалу багато потрібно дати собаці понюхати, щоб вона потім знайшла когось за цим запахом? Це має бути великий предмет, особиста річ. Що це має бути?
Має бути образець запаху. Запах може бути, перше ваше питання, його може бути дуже мало, як рисове зерно. А собаки ніс – це суперздатність, всі знають про це. Uh-huh. А тому запаху може бути дуже мало, але якщо ми кажемо про порятунок, скажімо, людини, так, це має бути запах або якісь речі з запахом цієї людини. Якщо ми кажемо про зброю або наркотики, собаці спочатку провідник демонструє, що він має шукати, на що є акцент, і потім показує, де він це має шукати. І собака вже знає, що від нього хочуть, і шукає саме цей запах, який просить від нього провідник.
А чи потрібна собакам реабілітація після роботи, скажімо, у складних умовах?
Треба відпочинок. Звичайно, собака має певний ресурс, це виснажливо емоційно, і фізично, і собака не робот, вона не може працювати нон-стоп, тому так, є певний час, у собаки є певний ресурс, який вона може витратити на роботу, і після цього їй треба час на те, щоб відновитися. Зазвичай, якщо повернутись, ну, трошечки назад, я ж кажу, що для собаки це гра, це не є супер напружливо, хоча ми розуміємо, що деякі собаки з-під завалів витягують людей, вони працюють майже добу без перестану. І, звичайно, собаки за цей довгий час сильно виснажуються, і їм треба якісний відпочинок для того, щоб відновитись і знову почати працювати.
Чи була у, які історії у вашому досвіді були, от які якихось таких е, складних, можливо, неможливих завдань, які вдалося таки виконувати з допомогою собак?
А... Мабуть, виникла невеличка плутаниця, тому що особисто я не маю відношення до підготовки собак саме для пошуку або собак-рятівників.
Угу. Службово. Угу.
Ми займаємося спортивною, спортивним дресируванням, ми готуємо собак для змагань на регіональні чемпіонати і чемпіонати світу.
Угу, угу.
І ця програма, вона, з якою ми займаємося, вона дуже класно лягає як база для собак спецпризначенців, собак затримання. Це поліцейські собаки, це собаки спецназу, штурмові собаки.
Угу.
Тому до нас часто звертаються про допомогу для підготовки таких собак, тому що ми добре знаємося на цій програмі, а ця програма, ще раз повторюю, є класною базою для всіх штурмових собак спецпризначенців. Тому особисто ми не виїжджали на такі завдання, ми не працюємо по затриманню, ми не працюємо по пошуку собак, ми займаємось допомогою собак домашнім, це собакам-компаньйонам. І також ми готуємо спортивних собак для змагань на чемпіонатах, чемпіонатах різних рівнів.
Ну, до речі, говорячи про собак-компаньйонів, в силу обставин, я думаю, що за останні роки, як ви оціните, чи, чи росте попит на таких собак, і як людині отримати собаку-компаньйона, якщо вона потребує такої компанії?
Е, Попит, я не впевнений, що зростає. Навпаки, я думаю, що зараз дуже багато собак залишаються без господарів, тому що е, людей призивають у військо, е, люди гинуть при виконанні бойових завдань, і багато хто через війну не може прогнозувати своє майбутнє, і люди розуміють, що собака, в принципі, це відповідальність на десять-п'ятнадцять років, і треба добре планувати своє життя і наслідки від того, що ти візьмеш собаку.
Угу.
Але, тим не менш, попит є, і собак беруть, і до нас постійно звертаються. І я хочу сказати, що для того, щоб мати собаку-компаньйона, вам підійде будь-яка собака, як собака з притулка, так і породистий який собака. Головне, щоб ваш рівень енергетики, енергії, тобто скільки ви гуляєте, скільки ви займаєтесь активністю, співпадав з енергією цього собаки. Бо якщо собака буде занадто активний для вас, це буде, звичайно, проблемка. А як?
Виснажливо так, і навпаки. <laughs> Так, і навпаки.
Да, і навпаки.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за розмову. Це дуже цікаво. Я особисто дуже люблю собаки. Мені було приємно з вами поговорити про них. Це Андрій Долженко, кінолог і волонтер, був у нас на зв'язку. Я вас вітаю з прийдешнім Різдвом. Нехай різдвяна ніч буде тихою для вас. Дякую. На все добре.
Дякую, навзаєм.